Багато чому ти мене навчив, багато чому ще мене навчаєш, багато чого ти мені відкрив, багато що мені ще відкриваєш. Завжди до мене, Боже, говорив, і зараз ти до мене ще говориш. Даєш мені підтримку, нових сил. Завжди для мене час, мій Бог, знаходиш. Мене завжди ти по житті ведеш і сам мені дорогу прокладаєш. Якщо я заблукаю, ти знайдеш. Якщо я засумую, потішаєш. Ти такий добрий, всемогутній Бог, творець землі і кожної людини, творець чудес і доле багатьох. Ти у житті для мене є важливим, ти надважливим є в моїм житті. І так багато хочу я сказати у ці хвилини, Господи, Тобі, хвалу і славу, честь усю віддати. Прийми її із серця, з моїх вуст. Дозволь для Тебе пісню заспівати. Прийми подяку, люблячий Ісус, бо Ти достойний всю хвалу прийняти. Ти всемогутній і святий Отець, так полюбивши немічну людину, заради багатьох людських сердець, послав на хрест єдиного ти Сина. Для нас нічого ти не пожалів. Ти завжди й скрізь усе спішиш віддати. Тож дай і нам протягом віків усе, що маєм, також віддавати. Допоможи приносити плоди, з тобою бути в будні і у свято. Нехай хвала полине вся тобі, бо ти достойний цю хвалу прийняти. Амінь.